Ідея створити такий музей належить семінаристові Івано-Франківської духовної семінарії Миколі Григоруку. Ще будучи семикласником, хлопець почав збирати старі і, на його думку, цінні речі, чимало з яких нині зберігаються в музеї.
Ну, насамперед хочу сказати, що якась любов до старовини, до нашого українського, до нашої культури була змалечку. Напевно, то передавалося поколіннями, тому що розповідала моя бабуся, що в родині також пращури любили щось таке збирати, таким цікавитися, прагнули до чогось культурного. Ну, насамперед почав збирати церковні речі, церковні фотографії в десять років. Коли одного разу, не буду казати, при якій нагоді викинули старі фотографії священників, єпископів, я забрав ті фотографії. І з того часу якась така запалилася любов, впала іскра в серце збирати, колекціонувати, зберегти для майбутніх поколінь. Я розумів, що то є дуже важливо, тому що це наша культура, яка нищиться, яка дуже часто кидається під ноги, в вогонь, яку просто ніхто не вміє пошанувати і зберегти для майбутніх поколінь.
З експозиції понад тисячу експонатів, а саме ікони, народний одяг, сільськогосподарський реманент, речі побутового вжитку та багато іншого. Є чимало чоловічих і жіночих вишитих сорочок, уже забутою нині давньою технікою.
Звичайно, що ем, це дуже велика важка праця, тому що знайти ці речі – це одне, але реставрувати їх, дати їм раду, щоб вони мали такий вигляд, який ви сьогодні бачите, це дуже важливо є і дуже важко. Тому що ем, ну, хто вмів пошанувати, то ці речі вони знаходилися в належному стані, а хто вже просто вважав, що це є непотріб, але не встиг викинути на смітник, то вони були в дуже жалюгідному навіть стані. Ну і, звичайно, приходилося дуже багато часу реставрувати ці речі, відновлювати, щоб вони мали десь приблизно такий первісний вигляд.
Священник і семінарист збирали експонати у Надвірнянському районі впродовж семи років і продовжують це робити надалі.
Е, мені дуже сподобалося все ж таки, що наша праця має дуже важливе значення, і багато здобутків ми зробили, бо все ж таки ми не є про професіонали в цій справі, ми є тільки любителі, бо я стояв тут у приміщенні, в цій кімнаті, у музею, а, а Петро, пан Петро зайшов. І, знаєте, в мене було дуже велике враження, коли він сказав «Ого-го!» І каже, а я не думав, що це такий музей. Бо тут де таких речей багато ще не було, з тієї сторони також ще не було сорочок, ще не було ж так облаштовано. І просто я зрозумів, що наша праця не намарно.
Також самі селяни із задоволенням приносять старовинні речі в музей, кажучи на кшталт «в цій сорочці ще моя бабуся ходила», чи «цей ткацький верстат залишився від мого прадіда». Крім цього, в музеї є понад вісімсот світлин, які відображають життя і побут жителів Надвірнянщини протягом минулих століть. Нині етнографічний музей розташований на тридцяти квадратних метрах. Проте, за словами отця Івана Качанюка, кількість експонатів зростає так, що навіть не всі виставлені на показ. Тому у планах засновників розмістити музей у старовинній хаті на зруб, що має етнографічну цінність, яку, за їхнім задумом, згодом перенесуть на церковне подвір'я.